Партнер програми «Шоурум. Інноваційні системи майбутнього» від Ельрої.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Вітаю вас. Убивча горілка. Селянин під час нападу білої гарячки поквитався з пенсіонеркою. Він увірвався в її будинок та кілька разів вдарив ножем беззахисну жінку. Та не вижила. Нелюда у той же день затримали.
Одержимого селянина затримали за вбивство пенсіонерки у селі Федорівка Сарненського району, звідки він родом. Увірвався той в будинок сусідки і жорстоко з нею поквитався. Увесь цей жах випадково помітили сусіди і тут же викликали поліцію. В той час господиня обійстя вже не дихала.
Затриманий зловживав спиртним і неодноразово лікувався від алкогольної залежності та мав напади білої гарячки. Зі слів свідків та очевидців події того злощасного вечора чоловік повернувся додому під впливом чергового нападу. Бігаючи вулицею з двома кухонними ножами, він зайшов у будинок своєї шістдесятишестирічної односельчанки.
Під час поверхневого огляду на тілі загиблої експерти виявили кілька ножових поранень в області грудини. За фактом убивства розпочато досудове розслідування. Нелюда затримали. На сьогодні-завтра його відправлять у СІЗО. За скоєне йому загрожує п'ятнадцять років виправної колонії.
Далі про аварійність. Дев'ятирічну дівчинку переїхав мікроавтобус. Дитина, на щастя, вижила, отримала травму голови та забої тіла. Тепер з водієм спілкуються слідчі.
У місті Березне в темну пору доби водій не помітив дитини на дорозі. Це сталося близько двадцятої години. Під колеса автомобіля «Volkswagen Транспортер», яким керував двадцятивосьмирічний чоловік, раптово вибігла дев'ятирічна дівчинка. На місце аварії приїхали медики та поліцейські. Потерпіла від удару, має закриту черепно-мозкову травму та забої. Дитина в районній лікарні. А за результатами медичного освідування водій мікроавтобуса під час скоєння Д Т П був тверезий. Поліцейські встановлюють усі обставини цієї аварії, відкрите провадження, керманич дає покази слідчим.
У Рівному через займання у автогаражі ледь не загорівся меблевий магазин. Пожежу помітили очевидці на світанку. Це, власне, врятувало від масштабної надзвичайної ситуації.
На вулиці Соборна серед ночі спалахнув автомобільний гараж. Поруч розташовані транспортні засоби, а за кілька метрів меблевий магазин. Люди, які помітили густу кіптяву на світанку, наробили галасу і негайно звернулися на лінію сто один. Вогонь дуже швидко набирав обертів.
Сильне полум'я свідчило про занадто пізнє виявлення та повідомлення про пожежу.
Існувала реальна загроза поширення вогню на розташований приблизно за шість метрів маркет меблів. До того ж, полум'я було такої потужності, що загрожувало перекинутися на автомобілі, які були всередині автогаража, а також що знаходилися неподалік.
Усередині гаражу знаходилося повно легкозаймистих речей. Це для рятувальників суттєво ускладнювало роботу. Але тим не менше, трохи більше як за годину небезпека вже була подолана. двадцять рятувальників на п'яти спецавтомобілях попередили масштабнішу пожежу. А що спровокувало це займання, і досі не зрозуміло. Рятувальники кажуть, триває експертиза.
Досвідчені рецидивісти взламали аптеку та спокусилися льодяниками для горла. Їх зафіксували камеру відеоспостереження із сумкою накрадених медикаментів та знаряддям злочину затримали злочинців копи. Дрібна крадіжка тепер для них може повернутися в'язницею.
Двох рецидивістів перестріли вночі поліцейські на вулиці Дубенська. Ті щойно поверталися із злочинної справи. Вони обікрали аптеку. Про злочин правоохоронці отримали сигнал ще кілька годин до того. На службову портативну техніку надійшла інформація з камер відеоспостереження.
На службовий планшет патрульних надійшов виклик про те, що на вулиці Вербовій шляхом пошкодження вхідних дверей невідомі здійснили крадіжку грошових коштів із аптеки. Прибувши за вказаною адресою, полісмени переглянули відео з камер відеоспостереження, які зафіксували зловмисників та поширили орієнтування між особовим складом.
При зустрічі із копами злочинці пришвидшили свій рух і викинули по дорозі сумку, яку несли в руках. Але це не завадило затримати пройдисвітів.
Під час поверхневої перевірки затриманих поліцейські виявили у них болторіз. Як виявилось пізніше, двадцятишести та двадцятисемирічні рівняни неодноразово притягувались до відповідальності та були судимі.
Далі злочинцями будуть займатися слідчі поліції.
Центнер бурштину у мікроавтобусі вилучили правоохоронці минулого вечора. Автомобіль «Мерседес-Бенц Віто» був в орієнтуваннях. Його зупинили на автодорозі Рівне-Луцьк біля Обарова.
У селі Обарі відбулася операція вилучення бурштину без відповідних документів. Про перевезення сирцю знали співробітники управління захисту економіки та патрульні. У авто водій перевозив партію бурштину різних фракцій, вага більше сотні кілограмів. Він його розфасував у три мішки та пакет. Про походження і подальшу долю сирцю керманич нічого пояснити не зумів. Напівдорогоцінне каміння вилучили. Тепер у відкритому кримінальному провадженні бурштин є речовим доказом.
Ставимо крапку на сьогодні. Зичу вам, попри все, не втрачати оптимізму та віри. З вами я прощаюсь вже до наступного ефіру. Бувайте!
Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця Князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої. Безпека має своє ім'я, тому знайомтесь: Ельрої. Шоурум інноваційні системи майбутнього від Ельрої – це широкий асортимент відеонагляду та охоронного спостереження, домофони для різних потреб, системи контролю доступу та відеонагляду будь-якої конфігурації, повний обсяг робіт із проектування, монтажу та сервісного обслуговування обладнання, усі види комплектуючих та аксесуарів, квадрокоптери, роботизовані камери, безпровідні системи виклику персонала, системи запису та зчитування даних, сучасна безпровідна сигналізація, супутникове телебачення. Ціни нижчі, ніж будь-де. Рівне, вулиця Щаслива, чотирнадцять. Телефон нуль шістдесят сім триста шістдесят чотири шістдесят шість сорок шість. Ельрої. Безпека, що завжди з тобою.